Законопроєкт, який може послабити Національне антикорупційне бюро України та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, спричинив обурення серед громадян. Документ підтримали двісті шістдесят три народні депутати. Учора українці вийшли на мирні акції проти ухвалення таких правок у законі. Тим не менш, президент України Володимир Зеленський підписав документ і від сьогодні він набув чинності. Нагадаємо, що до глави держави також зверталися керівники антикорупційних відомств, наголошуючи на тому, що правки у Кримінальному кодексі фактично підпорядковують їхню діяльність Генеральному прокурору. Таким чином, керівник САП стане лише формальною фігурою, а саме бюро втратить незалежність. Як до таких змін ставляться хмельничани, дивіться далі.
Колись вже були закони, були, була влада, яка писала закони під себе. Це все закінчилось тим, що ми сьогодні маємо війну в країні. Тому е, такі кардинальні зміни і такі рішення, на мою думку, це неправильно зараз і це потребує доопрацювання.
Які взагалі, на вашу думку, наслідки можуть бути? Адже
Катастрофічні, <laughs> вибачте, що я вас перебила, але катастрофічні, тому що е, зараз багато людей взагалі е, розчаровані тим, що відбувається.
Важко насправді відповісти, тому що ми знаємо, що і там корупція, і там корупція. Тобто, де правда, ніхто не знає. А взагалі, то, звісно, так не має бути, тому що має бути такий орган, який має, ну, слідкувати за тим. Тобто він теж має бути незалежним і чесним.
Я думаю, що це не дуже гарно, навпаки.
Чому?
Ну, бо незалежність краще. Бо залежність вже не та. Повинно бути незалежним, ну, якісь гілки влади повинні бути незалежними.
Я думаю, що це найгірше, тому що якби, ну, це було підпорядковано, а тепер це буде навпаки контролюватися державою і, типу, не дуже добре.
Дуже негативно.
Чому?
Ну, тому що це відхід від демократії, від наших тих завоювання принципів.
Негативно.
Чому?
Категорично негативно. Ну, того, що це зупиняє боротьбу з корупцією, того, що це в, в, вмішується в боротьбу з корупцією і відкидає нас від європейської інтеграції.
Хотілося б, щоб ця боротьба з корупцією продовжувалась і ефективні закони приймались. Бо я так ще не досліджувала, не вивчала цю тему. Е, українці якби вийшли на, ну, мітинги, можна сказати, е, то ну, поки що я просто не мала часу якби сама поняти для себе. Вот. Ну, це як би печальна ситуація наша.